Привітання. Поговоримо. Президент України Володимир Зеленський в новорічному зверненні заявив, що 25-й рік має стати роком України. У 21-хвилинному відео він закликав українців продовжувати боротьбу за мир, підкресливши, що його ніхто не подарує. Президент також висловив впевненість у підтримці США, подякував за допомогу адміністрації Джо Байдена і заявив, що вірить в готовність новообраного президента Трампа сприяти встановленню миру.
І з перших хвилин цієї війни Америка була з Україною. І я вірю, що Америка буде з Україною і у перші хвилини миру. Я не маю сумніву, що новий американський президент хоче і зможе принести мир та покласти край путінській агресії. Розуміє, що перше неможливо без другого, бо це не вулична розбірка, де треба втихомирити дві сторони. Це повномасштабна агресія божевільної держави.
І війна в Україні має вирішальне значення для безпеки Польщі. Про це розповів президент Дуда в новорічному зверненні. Польська позиція залишається незмінною. Перемога у війні повинна бути за Україною. І Дуда підкреслив, що НАТО під керівництвом Сполучених Штатів є гарантом безпеки Польщі та всього регіону. Він також наголосив на важливості посилення співпраці між ЄС і США, що буде пріоритетом для Польщі під час її головування в Євросоюзі, яке розпочалося вже сьогодні, до речі.
Nasze stanowisko jest stałe i niezmienne.
Війна за нашим східним кордоном визначає нашу безпеку.
Ta wojna nie może zakończyć się zwycięstwem Rosji.
Ця війна не може закінчитися перемогою Росії.
Musi zakończyć się sprawiedliwym pokojem, który sprawi, że w przyszłości nie dojdzie do wybuchu kolejnego, być może jeszcze większego konfliktu.
Лише справедливий мир забезпечить стабільність і не допустить нового конфлікту в майбутньому.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у своєму новорічному зверненні підкреслив, що завершення війни між Росією та Україною справедливим миром залишається одним з головних завдань турецького уряду у 2025 році. Війна в Україні та на Близькому Сході напряму впливає на безпеку, єдність та економіку Франції, заявив Еммануель Макрон. Маніпуляції з виборами в Грузії, в Молдові, в Румунії, також теракти в Європі є серйозними загрозами для демократії. Президент закликав Європу перестати залежати від США і більше інвестувати у власну безпеку. Щось таки Еммануель Макрон відчуває і передбачає. Недарма він каже про те, що, бачите, Європа має перестати залежати від Сполучених Штатів. А німецький уряд зберігатиме розважливість, аби війна не поширилася за межі України. Ну, розважливість таке, звичайно. Олаф Шольц пообіцяв, що Берлін і надалі підтримуватиме Україну в її боротьбі проти російської агресії.